Піснею про найдорожчу у світі людину маму розпочалося чергове засідання обухівських бізнес-леді. Підсумки різних благодійних акцій, котрі відбувалися протягом поточного року, допомога Трипільському інтернату, далеко не весь перелік ключових питань, яким приділили увагу. Дату зустрічі теж обрали не випадково. Саме 17 грудня вшановують пам'ять великомучениці Варвари. Про життя останньої розповіла матушка Інна Губеліт. Релігійна тема плавно перейшла в тему благодійності. Збір коштів на будівництво Свято-Успенського храму в селі Таценки.
Скільки нам вдасться зібрати? Ми надіємося якнайбільше. Нам треба ще багато докласти туди зусиль, щоб вона все-таки на повну силу зафункціонувала. І я думаю, що ми зрозуміємо і всім жителям міста Обухова дамо право доєднатися до цієї акції, вклавши хто скільки може на процвітання цього храму.
Збір коштів розпочався 19 грудня і триватиме до 5 травня, дня, коли весь православний світ відзначатиме свято Пасхи. Заради цієї благородної справи були створені спеціальні скриньки для пожертв. Згодом їх встановлять у всіх торгових точках представниць жіночого альянсу Обухівщини.
На сьогоднішній день у нас зроблено 40 скриньок. Якщо буде потреба більше, ми збільшимо. Хто може, якщо хтось може дві установити у себе в торгових точках, то, будь ласка, у когось одна, у когось дві.
Обговорили жінки-підприємці й ряд організаційних питань.
Ми проводимо школу ділової жінки для того, щоб підвищити свій рівень, щоб поділитися досвідом одна з одною, потім обговорити акції, які ми будемо проводити.
Окрім того, подібні зустрічі допомагають зорієнтуватися у сфері економічних та правових відносин.
Жіночий альянс ще проводить дуже багато економічних навчань для жінок-підприємців, тому що дуже багато на сьогоднішній день є зміни по трудовому кодексу, по податковому кодексу. І взагалі ми повинні слідкувати за правовими документами, які ми навіть не встигаємо за ними слідкувати, настільки багато змін. І це ми теж в школі ділової жінки розглядаємо всі ці питання.
Лишається сподіватися, що всі благі починання Обухівського осередку жіночого альянсу принесуть бажані плоди та підуть на користь розвитку нашого міста. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».